Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Щонеділі площа Перемоги стає місцем тиші та роздумів. Біля комплексу Пам'ятного Хреста збираються мешканці Кременчука, щоб спільною молитвою вшанувати загиблих героїв, підтримати тих, хто сьогодні стоїть на передовій, а також попросити Бога про мир в Україні.
Кожного дня. І одного року він таки погодився. Просимо Тебе, щоб Ти благословив нашу землю, Господь, благословив родини, благословив наших захисників і захисниць, Господь, благословив владу, яка приймає рішення, Господь, і дарував їм страху Твого Божого, Господь, щоб всяке безчестя, всяке зло, яке є сьогодні на нашій землі і серед нас, Господь, воно виходило. Ми звільнялися, Господь, і Ти дарував свою чистоту і святість для всіх нас, Отче.
Священнослужителі підносять до неба молитви за мир та за тих, хто нині захищає країну. Містяни тихо слухають, схиляють голови та відчувають себе частиною великої спільноти, яка поділяє біль втрат та надію на краще майбутнє.
Хочу сказати, що Бог, Він нас чує. України це дасть вірний результат. Ми можемо казати, можна
Боже, нехай приходить мир і спокій в серця, радість і подяка за те, що живі в ім'я Ісуса. І бажання жити далі, перемагати свої обставини, свій біль, відновлюватися, повертатися хто до своїх рідних, хто далі продовжувати боротьбу. Боже, наповни силою Твоєю в ім'я Ісуса.
Збереги військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому.
Молебень на площі Перемоги щонеділі об'єднує мешканців Кременчука в єдину громаду, яка разом молиться за мир і спокій в Україні.
можна, але можна також піти до церкви, можна також не.
Кожна хвилина тиші, кожне спільне слово молитви стають символом єдності та нагадуванням, що лише разом можна будувати мирне майбутнє для всіх українців. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.